Наступ росіян у Вовчанську захлинувся. Разом з тим Збройним силам з підрозділами Головного управління розвідки та Держприкордонслужби вдалося стабілізувати ситуацію. Але ворог усе ще контролює північну половину Вовчанська. Ми маємо справу не просто з новою російською тактикою, кажуть наші спецпризначенці. Це новий етап війни. Чи є ризик втрати Вовчанська? Ексклюзивний матеріал від кореспондента ТСН Андрія Цаплієнка.
Вовчанськ – місто розколоте навпіл, майже стерте з лиця землі ударами коригованих авіабомб. Лінія фронту проходить по річці Вовча. Ворог вперся в неї, але далі рухатись не може. Збройні сили, попри обмежені резерви, навалюють по противнику з усіх боків.
Бачите, це українські гелікоптери летять для того, щоб завдати удар по позиціях противника.
Місто не здається, тобто немає такого, що там хтось просто тікає з позиції, це абсурд. Якби так було, місто би вже давно здали. На даний момент обставини були складені силами оборони таким чином, що ворог не може просуватись далі.
10-й загін Держприкордонслужби добре попрацював над тим, щоб обставини склалися саме так. А вірніше, склався міст через річку, під яким спрацювала вибухівка.
Нам поступила задача підірвати його. Ми вже тримали оборону перед цим мостом.
Чи означає це, що ми визнали, що ми північ Вовчанська втратили?
Ні, ні, ні в якому разі.
Ні?
Підступи є, але для цього треба нам ще наростити сили і тоді завдати удар.
Групу цих бійців у прикордонній службі називають «зоряним десантом». Кожен з них нагороджений орденом за мужність за попередні спецоперації. Але те, що відбувається зараз, для них не просто чергове бойове завдання. Вовчанськ – частина більш масштабного задуму росіян.
Я думаю, що противник визначив собі ціль – це оточення з подальшим взяття під свій контроль населеного пункту Харків.
Всі, хто зараз воює у Вовчанську, розуміють, що розпочався новий етап війни.
Якщо взяти ще півроку назад, основним методом сучасної війни це були дрони, то зараз я би відніс би, напевно, авіацію і керовані авіаційні бомби, так звані КАБ, на перше місце. Як правило, по місту Вовчанськ за добу скидували від 25 кабів на наші позиції. Під час отримання інформації, що буде пуски КАБ, зразу, як правило, піхота, щоб зберегти себе, зразу покидає свій сектор. Інстинкт самозбереження працює, піхота ховається, бо знає, що небо не захищене.
Навіть на одного стрільця ворог відтепер може не пошкодувати кількох авіабомб, тож звична снайперська тактика тут більше не працює.
Очевидно, що ти не можеш використовувати найкращі позиції для снайпера, бо найкраща позиція для снайпера – це найгірша позиція для снайпера.
Все, що може використовуватися як гарна оглядова точка, воно кабиться, ну, в артилерію рівняється.
І одразу на знищені українські позиції заходить ворожа піхота.
Це не зовсім так, вони не є підготовлені, вони просто більш якісь тупі предані.
Але піхотна тактика росіян теж змінилась.
Дуже маленькими групками вони проходять з різних напрямків, відповідно, десь накопичуються, потім просуваються далі. І от так, якраз тактика малих груп – це дуже ефективно. Так.
Російських піхотинців по одному-два заводять до міста, а потім збирають в заздалегідь визначених точках. Вовчанська районна лікарня – одна з таких точок. На відео аеророзвідки добре видно, як окупанти чітко і впевнено підтягуються саме сюди. Їхній задум був очевидним – накопичити сили і прорватись через міст у південну частину Вовчанська. Та українці дочекались слушного моменту, знищили міст і потужним авіаударом розвалили лікарню разом з окупантами. Навіть за умов багатократної переваги росіян для них це була серйозна втрата бойових можливостей.
Кількість особового складу противника, саме живої сили, яка залучена до операції, вона дійсно велика. Але втрати, ну, на даний момент за будь-якими доктринами, я не знаю, нашими натівськими, вони вже складають, ну, неприпустимі.
Втрати зіпсували Кремлю всі його плани, але не змусили повністю від них відмовитись. І, схоже, битва за Харківщину лише починається.
Перший раз за 2 дня води попив. Опача!
Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.